Вітання з Тернопільщини і знову на зв'язку з канал Сільське подвір'я. Запрошую всіх до перегляду нашого каналу. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобаєчку, включайте дзвіночок, щоб бачити, коли виходять наші відео. Друзі, про що сьогодні поговоримо? Поговоримо сьогодні про чесничок. Кому цікаво, запрошую. Будьте з нами на нашому господарстві, у польових роботах і домашньому господарстві вдома. Що сьогодні розкажу? А розкажу, розказую я завжди тільки те, що я знаю, нічого не видумую, бо того, що для чого то видумувати, якщо якась людина зробить, а воно не вийде, потім хто з того всього буде винуватий? Як завжди, ніколи не винна та людина, котра погано зробила, а винна та людина, котра це все сказала або підказала. Дивіться, що сьогодні роблю. У нас гарненько сходить часничок. Як це показати? Бачите? Три рядочки. Ми так садили по три. Три, знов рядочок на колесо і три. Між рядками тридцять п'ять сантиметрів, а тут, де йде колесо тракторне, бо садили ми за трактором рядочки, рядочки робили, то тут сорок сантиметрів. Сходить у нас часник навіть дуже прекрасно, дуже чудово. Не без того, що є десь ось такі, бачите, ось такі просаки, що десь або вирив кріт, або е, просто сам собі виліз, бо так захотів, не знаю чого. Але це не є щось така проблема страшна. Я його просто тупо раз і запхнула. Є таке, що дуже великі корінчики, і сам корінь його перевертає, і воно так просто вивертається. Так, друзі, хто зі мною вже давно, знає, що у нас пісковина, і у нас є ось такі на полі камінчики. Зараз я ще трішки буду переходити, хоча б де побачу. Там ось такі чесночини позатискаю. Не скрізь і бачу, треба ходити рядок у рядок, щоб побачити, але ще буде процес.
Ще буде процес <clears throat> щось типу культивації. О, яке печера. І він ще, ще чоловік його боронами полюбе пригорне. Так що, так що ось такі справи. А що ще робила? Зараз покажу, скажу, покажу і скажу, для чого це робила. А так, добре. Ах, як бачите, почала посипати часник попелом. Попіл у нас з дерева, з дерев'яний. І почала підсипати часник. Скільки буде попелу, скільки будемо підсипати. Для чого? У попелі теж є мінеральні речовини. Фосфор, калій, магній. Різні речовини, які потребує потім часник. Це вже провірено і не одним роком провірено. Так що працюємо далі. А що буде далі? Що будемо далі робити по часнику і в полі? Звичайно, буду показувати. Можливо, ще сьогодні будемо робити площу, ще маємо садити весняний часник і полуницю. Полуницю, ягоди у нас кажуть в селі. Я не дуже хочу свій суржик споганювати, бо як привикла, так і кажу. То ось такі справи. Всім спокійного дня, мирного нам дня. Дай Бог, щоб настав уже той спокій. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До побачення. Все ж таки, друзі, ми продовжуємо. Весняно-польові роботи відкриваємо вже, бо інакше ніяк. Перше внесення азотних добрив по часнику. Півтора кілограма салітри на одну соту часнику. Ми поїхали. Тікай, Жуля.
Жуля, тікай, бо мама розкидають міндобриво. Салітру.
Півтора кілограма на соту.
Хочуть.
Тікай, Жуля.
А що ти на паперик кидаєш, мам?
Най буде і на поперек, яка різниця?
Ну, а мені треба поздовж йти.
Та то немає різниці, Міша. Немає різниці. Справа в тому, що куди мені там вітер дує. Все нормально.
Добре.
Ну, що такого?
Давай, все. Добре. Все?
Ну, та я не знаю, чи все. Дивися, як там тобі.
Ну, та ти, я тебе вижу, ти кидаєш.
Як там, як там ти кадрик зайняв.
Кадрик добре. Прекрасно.
Ну, то й все.
Кілька рядочків, то ти поговори там ближче, бо
Ну та я того включив знову, бо то вітер,
добре, що ти включив, файний хлопець.
і цибулька, і, і чесничок.
І все потребує азотних добрив.
Ну, добре, мамо, на телефон, я буду дивитися.
Ти будеш дивитися, на що будеш дивитися? На мене?
Як ти, як ти кидаєш і дивитися до трактора, як трактором будемо волочити.
Так. Маємо такого коника, як ви всі знаєте. Зараз будемо знімати пробу, як воно буде йти. Перший раз, перший сезон робимо трактором. Добре, я розкидаю. Так, друзі, щоб ви розуміли, ще раз повторюся. Зараз будемо боронувати. Це буде після зими перше боронування. І під нього уносимо аміачну салітру. Півтора кілограма на соту часнику. Хто прослухав, або, може, я не чітко сказала, щоб собі запам'ятав. Ну, це в кого великі об'єми. Звичайно, що якщо ви садите пів кілограма собі для себе, то вам цього не потрібно робити точно. Ми колись садили своїми старенькими, то ми цього не робили. Але в нас зараз майже десять сотих разом з цибулею, і треба трошки дати зими йому відійти від снігу, трошки, щоб листок зеленіший взявся, щоб корінь міцніший був. І це буде перше внесення. Друге внесення буде вже по погоді, планується під першу просапку. Ну, побачимо, як нам погода покаже, чи буде сонечко, чи буде дощик. Будемо бачити. Бо завжди, коли перша просапка починається, завжди дощі лиють. Ну, поживемо, побачимо. Добре, розкидаю я далі. Що маю? Що маю? Ще на півгодини роботи. А вам це буде декілька секунд. Ну що, пробує чоловік. Давай на швидкості. Давай, давай, добре, добре. О, зараз він побіжить. Давай, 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 давай. Супер. Боже, як файно. Одна красота, друзі. Во! Люкс!
Дуже гарно розволочується. Руками так не розволочиш. Ми садимо вже часник чотири сезони і завжди навесні, і навесні волочили завжди, чоловік тягав борону два роки сам за шнурок. Два роки переходив просто, як іде на швидкості, дуже гарно волочить. Супер, супер! Люкс! Ох, яка красота! Яка красота, чоловіче! Люкс! Ти що? Ти би руками того не зробив. Супер! Чоловік задоволений, що руками не тягає борону. Прекрасно. Завтра ранком буде веселенький часничок, веселенький, бо він буде як розчесаний.